Хотинська фортеця – пам'ятка середньовічної оборонної архітектури, розташована в місті Хотин Чернівецької області. Історія цієї твердині сягає в далекі X сторіччя, коли князь Володимир Великий на кам'янистому мисі, утвореному берегом Дністра, спорудив тут укріплення, яке мало захищати кордони південного заходу Русі. Згодом його було перебудовано на могутню фортецю, розташовану на перехресті транспортних шляхів, що з'єднували Київ із Поділлям і Наддунав'ям. Це сталося в середині 13 століття, за часів князя Данила Галицького, коли Хотинська фортеця відігравала важливу роль в обороні Галицько-Волинського князівства, стримуючи набіги степовиків. У середині 14 століття Хотин увійшов до складу Угорського королівства, а з 1375 року Молдавського князівства. Саме в молдавський період було перебудовано фортецю та розширено її межі. Зокрема, зведено мур завширшки 5-6 метрів і заввишки 40 метрів, 5 башт, облаштовано глибокі підвали для зберігання продуктів. Після цієї реконструкції Хотинська фортеця фактично набула свого сьогоднішнього вигляду. Крім південних мурів і південної в'їзної брами з дерев'яними мостами, зведеними на початку 18 століття під час турецького панування. Упродовж 14-16 століть вона була резиденцією молдавських господарів. На початку 16 століття, після того як Молдова потрапила в залежність від Османської імперії, Хотинська фортеця стала одним із військових форпостів Туреччини. Разом з іншими придністровськими твердинями – Сороцькою, Бендерською та Аккерманською, вона утворила могутню лінію оборони турецьких володінь і одночасно слугувала основним плацдармом турецької експансії на північ і схід. Протягом короткого періоду, в першій половині 16 століття, фортецю захоплювали польські війська, а в 1563 році тут зі своїми запорозькими козаками побував знаменитий Дмитро Байда Вишневецький, який намагався домовитись з молдавськими боярами про спільну боротьбу проти Туреччини, але вони його зрадили і передали туркам. Згодом, за наказом турецького султана, Вишневецького стратили. З історією фортеці пов'язані події Хотинської війни початку 17 століття. У жовтні 1622 року об'єднане козацько-литовсько-польське військо під проводом гетьманів Петра Сагайдачного та Яна Ходкевича здобуло перемогу в битві із значно чисельнішою турецько-татарською армією на чолі з самим султаном Османом II. Проте, за умовами Хотинського мирного договору, фортеця залишилась під владою Туреччини.
Ось як описував свої враження від Хотинської твердині турецький мандрівник Евлія Челебі, який побував тут у 1657 році. Це невелика міцна кам'яна фортеця, розташована на березі Дністра. Вона має двоє воріт, одні виходять на берег Дністра. Усередині неї є великий монастир, подібний до фортеці, який називається Стефанівським. Фортеця має 80 башт, критих тесом. На початку 18 століття турки за допомогою французьких інженерів звели навколо фортеці нові фортифікаційні споруди. Довкола старого замку побудували фортецю, розраховану на розміщення 20-тисячного війська. Основу укріплень становили потужні земляні вали, бастіони та широкі рови, викладені тесаним каменем. У валах були облаштовані брами з баштами. Крім цього, у новій фортеці збудували також мечеть із мінаретом. Особливо вражала уяву Хотинська цитадель. Вона мала форму неправильного витягнутого овалу, по периметру якого височило 5 могутніх башт: прямокутна північна, круглі комендантська і південно-західна, майже квадратна надбрамна і квадратна східна. Висота башт сягала 30-35 метрів, товщина стін між ними в деяких місцях доходила до 4,5 метрів. У наступні десятиліття фортеця кілька разів опинялась в центрі подій численних війн Росії з Туреччиною. У 1788 році Хотинську твердиню взяли в облогу австрійські та російські війська. Турецький гарнізон капітулював. У 1806 році російська армія вкотре здобула фортецю. Після підписання Бухарестського мирного договору Хотин разом з усією територією між Дністром і Прутом увійшов до складу Російської імперії. Найактуальніша інформація про Китай з перших рук і без цензури щодо допомоги Росії у війні, планів нападу на Тайвань, нового сплеску ковіду та інше. Все це дивись на Китай у фокусі. До середини 19 століття Хотинська твердиня втратила своє колишнє оборонне значення і її передали міському управлінню. Незважаючи на численні штурми і руйнування, фортеця збереглась до наших днів у чудовому стані. Сьогодні тут створено державний історико-архітектурний заповідник. Хотинську фортецю вважають одним із семи чудес України.